Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Я сьогодні збираю ваші питання під дописом про Бліц. Да, там цікаво, дуже багато цікавих питань, такі всі вони, знаєте, актуальні. Але я отак от листаю, читаю і розумію, що є деякі питання, які хочеться розглянути все ж таки окремо, зробити просто окремий розклад на них. Одне з таких питань. Кірбі заявив, що буде наступ Ерефії і не по одному напрямку. Да, тобто по декільком напрямкам Ерефія ще готує наступ. Генерал Кривонос також стверджує, що наступу Рашки ще не було. Я знайшла в інтернеті заяву цього Джона Кірбі, це контр-адмірал військово-морських сил США. Він заявляє, що Путін спробує почати ще один наступ найближчим часом. Давайте подивимося. Ми давно з вами не дивилися з приводу цього повторного наступу. Да? Вони постійно щось планують, ці рашисти. Давайте глянемо, чи планує Ерефія наступ на Україну. Найближчий час карта колісниці, да, планує. Планує. Збирає сили, планує. Угу. Чи він можливий? Планувати ж можна, да? Все, що завгодно. А чи він можливий, цей наступ? Чи він можливий наступ Ерефії? Трійка мечів, ні. Вони можуть спробувати по магу, да? Вони щось можуть спробувати, але це все для них закінчиться розгромом, погромом, невдачею. Чи будуть вони мати успіх своїм наступом? Ні, не будуть. Вони навіть не зможуть просунутися, розумієте? Ні, не будуть. Якщо вони і спробують, то це може бути тільки якийсь початок десь, просто заявити про щось, ну, сказати, що ні, це ні, але готують, але готують. Давайте я спитаю ще так, про що ця заява? Да? Про що <clears throat> ця заява зі сторони Ну, карти вийшли, я їх запам'ятаю, да, і я вам їх покажу, і ми їх запам'ятаємо, але так, щоб я сама. Про що була ця заява Кірбі в плані наступу, те, що Путін готує ще наступ, про що ця заява, для чого ти її зробив? Для чого ти... <laughs> Сьогодні карта. Для чого ти її зробив? Угу. Що це за заява, про що вона? Ну, по-перше, вплинути, зірвати плани, зірвати певні плани по башні, да, попередити. А по-друге, тут момент іде підсилити і дати ще допомоги. Дати ще допомоги. І оті карти, які виходили до цього, да, які випали самостійно, вони говорили, що ця заява, вона розрахована на збільшення допомоги, на прискорення контрнаступу ЗСУ. На збільшення допомоги, надання ресурсів для прискорення контрнаступу. Що давайте поспішіть, вам потрібно наступати. Тобто от ситуація була про це. Заява, да, була про це. Ерефія наступати в двох напрямках, заява Штатів. Не може Ерефія наступати в двох напрямках. Ну, взагалі ніяк. А що може Ерефія в плані України? Ще, можливо, десь щось якесь наступати? Чи що вона може зробити? Вона може трохи підсилювати ті свої позиції там, де вони є зараз. Так, зараз як випали карти, ось так. Да? Підсилювати свої позиції, які є у них на зараз, робити певні провокації, да, голосні заяви, розганяти паніку, оце вони можуть, оце вони можуть. У них просто дуже великі втрати, в них не вистачить, ну, на Україну, чи можуть вони наступати ще десь з якогось напрямку наступити на Україну? Чи можуть Росія з якогось напрямку, з будь-якого наступати на Україну?
Ні. Справа вся питання не про наступ, питання про ДРГ групи. От цих груп, от їх дуже багато. От їх дуже багато. А в плані наступу, ну, збираються, да, перша карта колісниці вийшла, так що щось, мабуть, вони там собі думають. Давайте я зараз ще на цій колоді. На всяк випадок, да, ми спитаємо. Ага, і от новина так кинулася. Російська армія готується почати ще один наступ на Україну в найближчі тижні. США. Наступ може готуватися одразу з різних напрямків. Чи це правда? Давайте отак от і спитаємо. Російська армія готується почати ще один наступ на Україну в найближчі тижні. Найближчі тижні. Може готуватися одразу з різних напрямків. Чи це правда? Чи це правда? Це підготовка іде. Чи це правда, це інформація дана спеціально? Так, ну, добре, не буду вже тоді опускати камеру, так буду вам показувати. Ця інформація дана спеціально з метою, ну, по Верховній Жриці. Тут інша мета, ну, та, яка ми з вами подивилися. Да? Тобто тут для нас дали цю інформацію для України на добре. Ця Верховна Жриця для України – це підтримка і допомога. Тому, зрозуміло, да? Тобто тут є план. Будь-яка інформація дається не просто так. Не просто так. А Росія взагалі готується, да? Готується наступати десь. І знову колісниця карта, бачите, як, ну, готується наступати, да? Готується. Да, готується. Це буде останнє, що може <laughs> зробити Путін. Важко, друзі, ну, немає сили. Вони, знаєте, от карти такі виходять на ісході. Король Пентаклів, карта миру і двійка кубків. Немає можливості у короля Пентаклів по карті миру. Тут, знаєте, вже прийшов важкий кінець оцим всім провокаціям, оцим всім його бажанням. Тобто це Ні. Не може бути такого наступу, тому що їм нема чим наступати. А от ДРГшні групи десь пролазити вони можуть. Тому добре. Тобто, бачите, це... Пам'ятаєте, колись була заява Залужного про те, що на початку січня чи в кінці грудня, от я в датах так трошки, але пам'ятаю, що вона була. І ми з вами дивилися про цю заяву, і вона була так само направлена на збільшення допомоги Україні тут і зараз. І от, в принципі, оця заява, вона по Верховній Жриці от так і виходить. Але Ерефія готується, тому провокації, які ще можливі, і провокації з кордонів будуть, десь вони підсилювати свої позиції там, де вони ще є на зараз, вони планують, да, і підсилюють, і будуть. Ну, але ми з вами знаємо, що це все ненадовго, тому, друзі, молімося на підтримку наших ЗСУ. Дякую вам за цікаві актуальні питання. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.